Не час продавати своїх, віддавати здобуте в бою. Мільйоном постане стіна неподоланих нас, щоб стояти на смерть за родину, за землю свою. Україно, не спи, ворог вибору нам не дає. Перед нами армади, і для відступу місця нема. Якщо згинути нам доведеться в боротьбі за своє, разом з нами загине і ця демонічна пітьма. Україно, молись, твої діти безстрашно дійдуть до межі, до вогню, до останніх прощай і прости. І якщо доведеться усім нам загинути тут, ти постав на могилах прості дерев'яні хрести. Україно, люби кожне серце, що служить тобі, кожен подих віддай, кожне слово почуй, і колись ти згадаєш усіх, хто загинув у цій боротьбі. Але зараз молись, просто, мамо, тихенько молись. Україно, іди попереду героїв своїх, на хоругвах, де небо цілує пшеницю в уста, плями крові тремтять всіх загиблих героїв твоїх, як ознака того, що немає дороги назад.
Я йшов по дорозі й пишався лиш тим, що кожен країнець мені побратим. У вільній країні ми всі народились, за це аж до крові діди наші бились. Земля наша рідна від гніту страждала і мук дуже прикрих чимало зазнала. Та зараз не так все, і час той минув, страждання тяжкії народ наш забув. Ми зараз могутня і сильна держава, по цілому світі пройшла наша слава. Година велика вже скоро настане, коли ворогів в Україні не стане.
Юний хлопчина, серце гаряче, не смій більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей своїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, гонів від загарбницької руки. Та зима наче пекло, дивлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, Благаю, чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Усім дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
І оскільки такий рік перехідний, шкода було, щоб наші хлопці залишились без святкового дня, і тому ми вітаємо вас як майбутніх воїнів, як захисників вітчизни. І молимо Бога про те, щоб дійсно ви тренувалися лише в таборах таких тренувальних, щоб закінчилась війна на нашій землі і більше ніколи до нас не приходила. Хай Бог вас благословить в усьому.